Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас простий, швидкий і неймовірно смачний рецепт. Будемо готувати трикутники з листкового тіста з грибами та картоплею. Для приготування нашої страви будемо використовувати магазинне листкове тісто, одну цибулину середнього розміру, три картоплини середнього розміру, сім печериць, одна морквина середнього розміру, одна столова ложка зелені, е, сушеної кріп, петрушка, одна чайна ложка базиліку, по пів чайної ложки чорномолотого перцю і солі, також пів чайної ложки будь-якої приправи, у мене це приправа до картоплі, а ви берете по смаку, і приблизно дві-три столові ложки олії. Картоплю ми очищаємо і ставимо її варитися. Поки наша картопля вариться, ми нарізаємо мілко цибулю, ставимо пательню, наливаємо олію, розігріваємо і відправляємо на пательню нашу нарізану цибулю. Обсмажуємо її ось до ось такої золотистої шкоринки, після чого натираємо моркву на крупну терку і відправляємо моркву на пательню до цибулі. Обсмажуємо також моркву до золотистої шкоринки, після чого, друзі, ми нарізаємо гриби в будь-якій довільній формі, ось як бачите на своїх екранах у мене, і відправляємо гриби до моркви та цибулі. Починаємо трішки обсмажувати. Обсмажували, додаємо всі спеції, які я раніше перераховував, перемішуємо і вже готуємо наші гриби, нашу цю суміш, і гриби, цибуля і морква до готовності. Поки притрушуємо стіл борошном і займаємось, займай, починаємо займатися нашим листковим тістом. Тісто ми трішки розморозили, картоплю ми відварили, воду злили, потовкли її, додали до неї наші готові обсмажені гриби з цибулею та морквою. Тісто розкатали, зробили ось такі квадратики, і після чого викладаємо на ці квадратики начинки, накриваємо ці квадратики і робимо ось такі трикутнички. Края трикутничків ми прищіплюємо виделкою. Все. Трикутнички викладаємо на деко, на пергамент, попередньо смащений олією. Також можна смастити цей, ці трикутнички, друзі, можна смастити жовтком, для того, щоб був такий красивий колір. Якщо є, можете також посипати е, трикутнички кунжутом. Чорно-білий, білий, у мене ось такий кунжут. Все, і відправляємо випікатися наші трикутнички приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин у попередньо розігріту духовку до двохсот градусів. Ось така смакота, повірте, це дійсно смакота у нас виходить. Ви витрачаєте зовсім небагато часу, натомість отримуєте повноцінну готову страву. Можете і на обід, і на вечерю. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Друзі, зберігайте його. І якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. А також діліться в коментарях своїми рецептами із листковим тістом.